Виконуємо номер шістсот двадцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За N кілограмів деякого товару заплатили це гривень. Визнач ціну кілограма товару та заповни в зошиті таку таблицю. У нас є і N, і C. Знайдемо ціну кілограма товару. Для цього вартість тридцять одна ціла п'ять десятих поділимо на сім. Будемо мати чотири цілих п'ять десятих гривень. Ну, а тепер вже можемо знаходити і кількість товару, і вартість. У нас кількість десять, ціна чотири цілих п'ять десятих, отже, вартість буде чотири цілих п'ять десятих помножити на десять, це буде сорок п'ять гривень. Заповнюємо сорок п'ять. Далі у нас три кілограми товару. чотири цілих п'ять десятих помножимо на три. Будемо мати тринадцять цілих п'ять десятих гривень. Тепер є вартість, знаємо кількість. Для цього шістдесят сім цілих п'ять десятих поділимо на ціну на чотири цілих п'ять десятих. Отримаємо п'ятнадцять кілограмів. Заповнюємо. І у нас є вартість п'ятдесят чотири гривні. Знайдемо кількість, поділимо на ціну на чотири цілих п'ять десятих. Отримаємо дванадцять кілограмів. Ми визначили ціну кілограма товару та заповнили в зошиті таблицю. Номер шістсот двадцять вісім виконано.